Всім привіт, з вами Влад, і сьогодні я вам покажу топ десять ютуберів по підписчикам. Поїхали! І так, на десятому місці у нас, у нас є канал Містер Ложка. У нього є за, на, на даний момент на каналі чотири мільйони шістсот п'ятдесят шість тисяч вісімсот шістдесят підписчиків. Він знімає про Майнкрафт і таке інше. Ну, в основному це є Майнкрафт. Поїхали далі. На дев'ятому місці The Kate Clap, надіюся, так прочитав. В неї на даний момент зараз п'ять мільйонів дев'яносто три тисячі дев'ятсот вісімдесят два підписчики. Знімаю в основному блоги. Саме перше відео — це в чому суть моїх відео. Дальше. На восьмому місці в нашому топі є The Brian Did. В нього п'ять мільйонів триста дев'яносто дві тисячі п'ятдесят два підписчика. В основному знімає відео про джі ті п'ять, також всі інші ігри. Тобто він відеообзорщик і летсплейщик. Відео на нього, ну, такі виходять не смішні, але, ну, для такого дорослого юмору. І поїхали далі. На сьомому місці в нашому топі є канал This is Хорошо. Він обозріває відео, прислані нами, тобто його підписчиками. На каналі в даний момент зараз знаходиться п'ять мільйонів вісімсот двадцять одна тисяча, <coughs> вибачаюсь, п'ятсот шістдесят дев'ять підписчиків. І так, поїхали далі. На шостому місці в нашому топі є канал Фроста. У нього на даний момент зараз шість мільйонів три тисячі чотириста п'ятдесят два підписчика. Знімає він в основному влоги, обзори. Також він дуже заінтересований ігрою, нашою ігрою Майнкрафт. І так, поїхали далі. І так, на п'ятому місці в нашому топі є канал Слівки Шоу. Це канал прикольної людини, можна сказати, і його кота. Він знімає лайфхаки і таке ж все, що ми любимо. Він знімає також вічні тераріуми, такі штучки, які, ну, пригодяться в нашому житті, можна так сказати. В даний момент на каналі знаходиться сім мільйонів сто тридцять одна тисяча сімсот сімнадцять підписчиків. Я вам скажу зразу, я на нього підписаний. І невідомо сказати, адже можливо через два місяці він вже буде на першому місці, адже канал дуже швидко розвивається. На даному, на даному каналі зараз є сто шістдесят одне відео. Поїхали далі. І так, друзі, ми всі ближче і ближче до кінця топу. На четвертому місці нас приземлився Адам Томас Моран, або, як всім відомо, плюс сто п'ятсот. Знімає смішні підко-, підкольні відео, але, звичайно, вісімнадцять плюс. Матів у нього відео завжди є.
І <laughs> на цьому каналі зараз сім мільйонів сімсот вісімдесят дві тисячі дев'ятсот двадцять шість підписчиків. І так далі. І так, наш бронзовий призер в топі є канал Маша і Ведмідь. На каналі вже є вісім мільйонів триста вісімдесят чотири тисячі дев'ятсот тридцять два підписчики. Теж невідомо, адже канал дуже швидко розвивається. І так, поїхали далі. Наш срібний призер в нашому топі, вибачаюсь за цю штуку, вона яка вічно вилазить, є канал Jet Movies. І так, ви не можете собі представити, скільки на цьому каналі є відео. Я вам зараз розкрию цей секрет. На, на цьому каналі дві тисячі шістсот дев'ять відео. Ви собі це можете представити? дві тисячі шістсот дев'ять відео. В даний момент на каналі знаходиться дев'ять мільйонів п'ятсот п'ятнадцять тисяч двадцять підписчиків. І я вже на першому місці воно є по переглядам. Так, воно обійшло нашого золотого призера. А ми поїхали дивитися нашого переможця топу. І так, напевно, всі ви чули фразу «Хаю-хай». І так, на першому місці є канал Івангай! Івангай, пацани, ви просто, ну, що там дівчата, якщо мене дивляться, в нього на каналі в даний момент десять мільйонів триста дев'яносто три тисячі сто тридцять підписчиків. Ах, боже, реклама, як вона мене задовбала. Вибачте, звичайно, за цей матюк, або це не матюк. Ну, але в, в нього зараз на каналі чотириста тридцять сім відео, якщо я не помиляюся. Він сам собі придумує челенджі і сам їх виконує. Також е, ходили такі плітки, що він гей, але насправді це не так, адже він неодноразово е, розказував, він неодноразово цілувався з Мар'яною в своїх відео, і це вже його виправдовує, що він не гей. І так, на жаль, наш топ підійшов до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки або ж дизлайки. Дякую за перегляд, всім па-па!
Two, three, go!